Гроші – це можливості. Це можливості, це свобода, це переміщення, там, да, коли я хочу, куди я хочу. Це там, де як я проводжу свій час, що я собі купую, що я дарую.
До нас приєдналася в студію Семенюта Ліліана, голова громадської організації «Вік можливостей». Ми продовжуємо говорити про онлайн і офлайн формат підтримки наших жінок. Будь ласка, з вашої організації, які ініціативи щодо цього ви пропонуєте, яку місію ваша організація передбачає?
Угу. Дякую, що запросили до цієї студії. Дякую, Наталі, дякую, Юлія. Вік можливостей існує. Це громадська організація всеукраїнська. Наразі вона створена в Харкові. Я сама з Харкова приїхала спеціально для Women Together, щоб познайомитися з дівчатами у Празі. Ми існуємо 7 років. І за цей час яка мета у нас? Дивіться, на пострадянському просторі така практика ганебна, що з віком жінка менше вартує. Тобто, якщо тобі 30, то окей, якщо вже 40, то не дуже, 50, 60, то вже взагалі ніхто й не розглядає. Але час минає, і зараз саме ця жінка, скільки б не було років, має в різних обставинах, де б вона не опинилася, створювати себе таку, щоб коли питають, ну як тебе, вона казала, я щаслива. Я щаслива. І наша організація – це про ставлення жінки до самої себе в першу чергу. Жінка має створювати себе сама, не знаходити, бо ти нікого не знайдеш, що там шукати? Нічого не треба шукати, треба створювати себе. Домашнє насильство – те, про що ніхто не каже. Каже, ну що це домашнє насильство? Воно буває чотирьох видів. По-перше, це всі знають, що наразі приходить на ага, що насильство жіноче, то сексуальне насильство та фізичне. Так, але його б не було, якщо б ця жінка не потерпала ще від двох видів насильства. Психологічне це чи емоційне і фінансове. Так наша організація про те, щоб жінка мала освіту, створювала собі нову професію, панувала, яке ми займаємося, трошки далі розкажу Наталю, в якому проєкті. І щоб ця жінка зрозуміла, що з кожним роком життя вона вартує набагато більше. Поки жінка сама не почне рахувати, тому що бюджет ніхто не веде, там, да, ніхто не планує собі надалі життя. І ми кажемо, о Боже, зараз війна, так війна, але хтось навіть у війну не то, що там виживає, да, а живе повноцінним життям. Бо коли ти кажеш, ну це буде потім, з Нового року, це ж ми всі знаємо, да, на Новий рік буде, а його може не бути Нового року.
Життя на паузі люди поставили і чекають.
Так, життя на паузу, і чекають, і коли, да.
А чекати ви закликаєте не треба.
Ну дивіться, коли я бачу у тому ж там Фейсбуці, тому що ми в Фейсбуці живемо, да, моє життя там зупинилося 24 лютого.
Треба.
Зачекай, а то, якщо твоє життя зупинилося, то рашисти вже отримали перемогу. Під час війни люди закохувались, одружувались, і зараз життя триває. От, наприклад, да, я зараз приїхала у Прагу спеціально на зустріч до дівчат, а от пишу батькам, і вони 12 годин були без світла. І що ви думаєте?
Це з Харкова, да?
Це з Харкова, та, бо я з Харкова, і я в Харків знов таки їду, тому що я маю бути Я хочу зустріти перемогу в своєму місті.
Ви маєте на увазі, ви з Харкова?
І зараз ми допомагаємо жінкам створювати себе таку, яку ти хочеш, змінювати професії. Такого вже немає, що от я пішла там після школи в інститут, на роботу, на пенсію, на кладовище. Ні, цього немає. І, до речі, про пенсію.
Мобільність.
20 років на одному місці і рахую стаж.
Да, розумієте? І, до речі, про пенсію. У нас глобальне завдання таке, щоб у жінки завжди були гроші, таке глобальне завдання.
Угу.
Тому що пенсійна реформа, яка йде на Україні, вона йде дуже довго, з 2004 року, але ніхто не знає, кажуть, ой, пенсія, ну зачекайте, ти маєш сама створити.
Гроші – це не просто якісь там, не знаю, там папірці чи металеві там якісь там монетки. Ні, це можливості.
І завдання наше, щоб жінка не ходила, дайте мені там щось, соціальний виплат, допомогу. Ні. Завдання зробити, щоб тобі ніхто не допомагав, а ти щоб допомагала від того, що тебе багато. Не то, що, знаєте, як наші всі там пороздавали все, нічого не залишили собі. Ні, неможливо.
Жертву теж не треба з себе.
Ні. Неможливо цього робити. І коли жінка каже, о Боже, я це живу там життя там для дітей, для тих, для всіх, а для себе. І коли ми спілкуємося з жінками, це скрізь. Вони не живуть для себе. Війна – це жахливо, але війна – це криза і можливості. І ти сама обираєш тобі жити, виживати, бути в можливостях чи бути в кризі. З Наталією ми зараз проводимо на Україні, на Харківщині такий курс, який називається Work with You. І це про те, що там, де ти, там і твоя робота. І ми розповідаємо про те, що, ви знаєте, <laughs> ну, до речі, проблема наскрізь, і у Чехії, в Україні вона одна. Жінки втратили віру в себе, ну тому що їм допомогли, скажімо так. А чому їм допомогли? Це ті люди, хто поруч. І коли я побачила вчора, які тут дівчата, що не підтримують одне одного, ми ж пам'ятаємо формулу успіху. Це 10% того, що ти знаєш, навички, вміння, 40, там ще щось, але 50% це твоє оточення. І тоді я кажу, дівчата, слухайте, а ви подивіться, а хто і навіщо вас оточили? Якщо в Women Together, то дійсно тут кажуть, давай, ти можеш, приходь, ми розкажемо, ми підтримуємо, давай, то ми знаємо, є інше оточення, і кажуть, куди ти прюшся? Скільки тобі років? Ти сиди, там в тебе дитина, в тебе то сьо.
Знецінення, да?
Да. І вона менша вартості, і вона в це, або відкладене життя ще, да?
Синдром цей меншовартості людини.
І вона в це починає вірити, бо вона іншого нічого не чує. Наша організація «Вік можливості» – це про те, щоб жінка ставала собою зараз, а не потім, або з нового року. І ми допомагаємо в цьому, тому що у нас є оточення, у нас є можливості провести її оцей шлях, але далі вона йде сама.
Ви говорили, що от в Празі, да, але ще осередки є українські. Жінка вже тут здобула якісь контакти знайомих, вони не уходять з наших груп. Ми бачимо навіть ті, хто повернувся, вони залишаються з нами. Так само, можливо, і з вами залишаться на зв'язку люди, які повернулися, і про осередки в Україні також важливо.
Дякуємо за таку можливість надати інформацію. Ліліана розповість про наші плани і що ми плануємо, і що
Угу.
Угу.
вже робимо, як це починає працювати вже на цьому тижні. Ліліана, будь ласка.
Ну, не на цьому, на наступному
Да.
Угу.
тижні, так, але да,
Найближчим часом вже ми
Да.
найближчим часом у нас знов таки, да, у нас відкриття нашого клубу в Житомирі, і він працює вже в Харкові.
чекаємо.
Це має бути Одеса, це має бути Київ, ну, подивимося, яке буде п'яте. Знов таки, ми це плануємо, ми для цього докладати всіх зусиль, подивимося, що воно вийде. Ми не можемо сказати, от як саме буде, але ми точно знаємо, що це будуть офлайн-зустрічі і онлайн-зустрічі. Тому що, як ви сказали, що дійсно не всіх є можливість бути присутніми, але це що? Це буде точно кожного разу для жінок, щоб вона могла взяти якусь корисну інформацію і одразу реалізувати. Ті, хто приходить просто вчитись, ми з Наталією, ну, то, що виганяємо з наших навчань, кажемо, слухай, ну тут не для тих, хто приходить просто вчитись і все. Ми хочемо на наступний рік, у нас така стратегія, щоб наші клуби були в 10 країнах, і ми це зробимо, тому що це надзвичайно важливо. 10 буде країн у нас, і перші три країни
А які перші три от країни, які ви плануєте охопити в першу чергу?
Австрія, Німеччина і Іспанія.
– Іспанія, да.
А чим зумовлений вибір саме цих країн? Це кількістю людей, які там, чи у вас є якісь свої
Це
Партнери.
бачення?
партнери, розумієте, скільки б не було людей, тут все залежить від партнерів.
Можливості.
І це партнерство, це якраз те, що в теорії неможливо зрозуміти, це тільки на практиці. Ну, якщо вам скажу, що в Харкові з початку війни я починала проєкт, у мене було 100 днів до перемоги і гарних новин. 100 днів кожного дня писала гарні новини. Ще думаю, боже, ну якась, ну дійсно. Ну, уявіть собі, що 24 лютого я написала новину, думаю, а яка новина має бути? Знов таки, це того, що в мене був попередній опит, ну, я працювала, да, в журналі і казала вам, що в мене була сторінка, там, гарні новини України. Думаю, надзвичайно важливо гарні новини. Які гарні новини? Написала там, до весни 5 днів. І це важливо, коли люди, ну, ви розумієте, стан який, да, дуже важливо створювати саме,
Так.
Позитивний настрій.
не чекати, а самим створювати.
Треба працювати над собою і робити перші кроки самостійно, а потім в тебе вийде і тебе підтримують інші. І твій приклад, він надихає.
Дякуємо. Дякуємо вам за такі поради. Ви радите step by step, да, крок за кроком робити маленькі речі, але дуже цікаво слухати про ваші грандіозні ідеї і дійсно ті плани, які реалізуються.
Яку ти хочеш бачити нашу країну? Як яку? Квітучу, багато, родючу. І питання, а у цій багатій квітучій країні які мають бути жінки? Багаті, квітучі, розкішні, такі є? Ні, а що, а як? Так а як же країна буде такою? І тут треба починати з себе. Просто з себе. Сказати, так, стоп, а що в мене не так? А яка я буду, коли я буду багата, квітуча, там, не знаю, там ще розкошна? А я така, а що ти зробила? Нічого. Так що я нічого зробила, як це в мене з'явиться? Треба робити. От, з мрії в дію.
Дякуємо. Раді були чути, запросити вас в нашу студію, почути дійсно дуже корисні поради і натхнення для жінок. Обов'язково проінформуємо про клуб, і я думаю, що у багатьох з'явиться бажання долучитися, тому що дійсно це саме те, чого потребують сьогодні жінки, які опинилися за кордоном і відчувають потребу в цій підтримці, в цій енергії. Ви якраз і є рушійна сила для них. Дякуємо. У нас у гостях була організація Women Together, це жіночий клуб, який запрошує доєднатися всіх жінок до своєї території, до простору можливостей і творчих ідей.